Гетьманування Криштофа Нечковського прийшлося на дуже складні часи. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році було придушено повстання Северина Наливайко, і тому це був дуже складний для українського козацтва час. Польський уряд, в свою чергу, вирішив приборкати повністю козацтво, встановивши тільки, щоб воно було реєстрове, і поставив, як їм вважалося, свого гетьмана, полковника Криштофора Криштофа Нечковського. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у Бресті була заключена так звана унія, коли чотири православних архієпископа зійшлися на собор і вирішили об'єднатися з католицькою церквою. Інша частина православної церкви оголосила цих архієпископів відступниками та наклала на них анафему і та не визнала уніатської церкви, котра, нагадаю, була організована у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Наразі вона існує до цього теперішнього часу, налічує близько чотирьох мільйонів віруючих, котрі знаходяться в Україні та Білорусі. Найбільший їхній собор Святого Юра розташований у місті Львові. Так ось Криштоф Нечковський теж був у захваті від цієї унії, коли католики вривалися у православні храми та забирали їх під свою опіку. Оскільки ця унія не була все-таки рівноправною з точки зору православних та католиків, де домінували відповідно католики. І козаки чинили спротив, хапалися за зброю і йшли на Січ, де вони організовувалися у ватаги, котрі знов були готові підняти повстання проти польської шляхти. Криштоф Нечковський прекрасно зрозумів і знав це, але він не приймав або робив вигляд, що не бачить ніяких відповідних поповзнень з того, що на Січ стікався люд, котрий був помирився з реєстровими, частина з котрих також була незадоволена політикою польського уряду, та не звертав на це особливої уваги, оскільки вони були готові захищати інтереси українського козацтва. Самою головною задачею Криштофа Нечковського це був захист південних рубежів Річі Посполитої від нападів татарського війська. Хочу зауважити, що за часів гетьманування полковника Нечковського у статусі гетьмана реєстрових козаків у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому — п'ятсот дев'яносто сьомому роках нападів кримських татар на українську землю не фіксувалося. Він справився з своєю головною задачею захисту України від нападів південних орд. Був такий гетьман, полковник Криштоф Нечковський. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши, про яких відомих або не від маловідомих українських гетьманів та лицарів ти хотів би побачити та почути.